О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, ми звертаємось до Тебе з покірними молитвами про мир на нашій землі. Ми прохаємо Твою милість і благословіння на всіх своїх братів і сестер у всьому світі. Нехай Твоя благодать розсілюється по всьому світу, щоб всі люди знали про Твою любов та милосердя. Молимося до всіх святих та ангелів світла про мир на землі, про мирне життя, вільне від війн, голоду та беззаконня. Нехай наші душі будуть спокійними і загальний дух миру заповнить кожну душу. Ми молимося за гармонію з природою та з Божими законами, що допоможуть нам зберегти цю планету від поломок та знищення. О Господи, нехай Твоя мудрість та благодать направляють нас на шляхи миру та благодії. Ми молимося за тих, хто страждає від війни, пригнічення, за тих, хто голодує і не має домівок, за тих, хто стикається зі злом, насильством та безробіттям. О Господи, нехай Твоя милість лине на всіх, хто потребує Твоєї допомоги та сил. Допоможи нам відкрити свої серця та зібратися разом вільно на рівні з іншими, щоб ми могли жити у гармонії з усіма створіннями. Нехай наші дії завжди будуть наравні з Твоїми законами, і мир та любов заповнять наші серця назавжди.